Пісня "Руденька". Кожна врода комусь мила. Усі люди вродливі. Жаль, що не всім помітна їхня краса. Ти – веснянкувата, як перепелята, такими словами дівча дратував. Дівчатко росло, поведінка затята, мов присудом стала, руду покохав. Рудава, руденька, рудесенька, як теплого літа рум'яні жита, миленька, файненька, вірнесенька, ти – віра, надія, любов і життя. Рудава, руденька, рудесенька, ранкового сонця проміння ясне, ласкава, гарненька, ріднесенька, краса, чари, зілля, люби-мене, краса, чари, доля – кохай мене. Дівчисько всміхалось, привітно віталось, як після набридлих морозів весна. Сердечко вагалось, та палко віддалось, тепер окриляє нас дружба міцна. Рудава, руденька, рудесенька, як теплого літа рум'яні жита, миленька, файненька, вірнесенька, ти – віра, надія, любов і життя. Рудава, руденька, рудесенька, ранкового сонця проміння ясне, ласкава, гарненька, ріднесенька, краса, чари, зілля, люби-мене, краса, чари, доля – кохай мене. Красиве обличчя, довершена врода пригнули свободу мою мимохіть. Граційна дружина – повік нагорода, розпалює пристрасть, поновлює хіть. Рудава, руденька, рудесенька, як теплого літа рум'яні жита, миленька, файненька, вірнесенька, ти – віра, надія, любов і життя. Рудава, руденька, рудесенька, ранкового сонця проміння ясне, ласкава, миленька, ріднесенька, краса, чари, зілля, люби-мене, краса, чари, доля – кохай мене. Сподіяні вчинки, як фільму картинки, летять миготливо, в них наші літа. Ми дві половинки одної цитринки, хай довго триває пора золота. Рудава, руденька, рудесенька, Як теплого літа рум'яні жита. Миленька, файненька, вірнесенька, ти – віра, надія, любов і життя. Рудава, руденька, рудесенька, ранкового сонця проміння ясне, ласкава, миленька, ріднесенька, краса, чари зілля, люби мене, краса, чари, доля – кохай мене. Дякую. Слава Україні! Героям слава! Слава Всевишньому Богу! Навіки слава Богу Святому!